До молитви! Україна! Україна! Україна. Свята мати героїв! Свята мати героїв! Віди до серця мого! Свіди до серця мого! Реальнує Реальнує Шумом карпатських гручев! Шумом карпатських гручев! Воєславного завойовника батька Хмеля! Воєславного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гукам гармат революції! Тріумфовий гуком гарматних революції. Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним ворог! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєї опромінниця! Славою твоєї обробінниця! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені, брязкотом кайданів. Кайдані! мені, брязкотом Скрипом шибенець, понурі ранки! Скрипом шибаниць ранки! Принеси мені зойки катовани! Принеси мені зойки катовани! У льоках в тюрмах і на заслані! У льохах в тюрмах і на заслані! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзята міць! Щоб зросла за взята міць! Щоб смілишов я в бій! Щоб сміливав! Так я дішли герої, герої за тебе, свята! За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, За твої святі ідеї! щоб помстити ганьбу неволі, щоб помстити ганьбу неволі! неволя, потоптану честь! Потоп, честь. Голубка катів твоїх! катів твої. Не винний кров помордованих дітей твоїх! Не винний кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть і тисячі інших незнаних нами, і інших нами. що їх кості порозкидані тайком поховані, що й кості порозкидані батайком поховані. Спали вогнем житі творчі всі твої серці моєму. Спали Страху нехай не знаю! я. Страху, не знаю я. Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Сліпий мій дух! Сліпий мій дух! Загартуй воля! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешки моєму! Зрости мене, дересних чинів! Зрости мене, дересних чині! У ти вчина, хай знайду я смерть! У тивчина, хай знайду я смерть! Солодку смерть у мука за тебе! Солодку смерть у мука за тебе! І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. і вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Від вічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могуть! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям Слава Слава нації! Смерть громадя! Україна! Говорить усе! Україна! Говорить усе! Україна!